Усім привіт! Зараз приготуємо надзвичайно смачний рецепт в'яленої курячої грудинки за двадцять один день. Переходимо до довгограючого рецепта курячої грудки. У нас є ціла курка, тому виріжемо з неї грудку. У нас вийшло сімсот грамів м'яса. Залучимо коньяк та сіль. сто мілілітрів коньяку вливаємо у триста грамів солі. Суміш ретельно перемішуємо і в неї викладаємо філе. Натираємо м'ясо з усіх боків. Курятину залишаємо у холодильнику на двадцять чотири години. Після цього видно, що м'ясо стало більш щільним та тугим. Давайте його гарно помиємо. Зайву вологу прибираємо паперовими рушниками. А тепер приготуємо приправи. Беремо тридцять грамів копченої паприки, десять грамів сухого часнику і п'ять грам чорного перцю. Міксуємо приправи. М'ясо покриваємо ароматною сумішшю з усіх боків. Беремо кусок марлі і на нього кладемо курятину. А тепер загортаємо І перев'язуємо кулінарною ниткою. Відправляємо м'ясо на двадцять один день у будь-яке прохолодне, вентильоване та вологе місце. Вважається, що ідеальна температура – це сім градусів за Цельсієм і вологість вісімдесят відсотків. Давайте подивимося, що ж там вийшло. Дуже цікаво. Прибираємо марлю. Скажу лише, що запах нормальний. Давайте розріжемо. На вигляд в'ялене м'ясо вийшло гарним та ще й пахне приємно.
М.
В'ялена куряча грудинка вийшла ніжною, в міру солоною і пряною. Ми дуже задоволені результатом. Наша оцінка десять із десяти. Тож рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. До зустрічі. Пока!